Як ваш настрій, які настрої в нашому українському парламенті, як реагують на всі ці заяви з, зі Сполучених Штатів Америки?
Ну, найперше, хочемо ми цього чи ні, ми мусимо, мусимо констатувати той факт, що взагалі змінилася світова будова, і все те, що було напрацьоване роками, те, що було до минулого тижня, воно вже фактично змінилося. Ключова річ, яка сьогодні турбує всіх українців, це те, що з вуст американського президента все частіше лунає теза про те, що Україна, в принципі, не є важливою, що з нею буде. Тобто простіше, можливо, мати якісь домовленості з Росією, і так само потім в майбутньому з Китаєм, але Україна не мала би стати розмінною монетою. Власне, це є наше завдання – зробити все для того, щоб ми втримали все те, що ми і не тільки відвоювали на фронті, але і на міжнародній арені. А для цього, в першу чергу, потрібно зараз всередині зміцнитися, допомогти війську. От у мене мої колеги-свободівці, які зараз на фронті, вони кажуть, що за останні два тижні інтенсивно росіяни, вони і так, це люди, які ніколи не мали нічого за душею, тобто це вбивці, але вони зараз відчувають ще й світове таке певне схвалення з боку Америки. Вони дуже агресивно себе поводять на фронті, вони запускають по наших позиціях вдвічі більше дронів. І тому ми маємо зараз, крім того, що ми реагуємо на політику міжнародну, розчаровуємося, мусимо триматися всередині. А для цього треба активніше долучатися до зборів, тому що наш фронт – це є запорука стійкості України. Все ж таки я переконана, що якісь перемовини будуть відбуватися. Ситуація є дуже напружена, але вона буде непроста. Ніякий Трамп в кишені нам перемир'я не принесе, як ми вже це побачили, і тільки ми, українці, мусимо об'єднуватися, ну і максимально залучати тут сюди до нас Європу.